У цій залі працівники краєзнавчого музею намагалися передати епоху, у якій жив поет. Василь Симоненко народився на Лубенщині, там же ходив до школи. Експонати для виставки збирали практично по крупицям. Музейники кажуть, усе цінне на Черкащині, де доживала віку мама Симоненка. Ось у цій хаті, де зараз музей. У нас зате є книга поета, подарована нею.
Це подарувала Ганна Федорівна Щербань в 84-му році. Взагалі Василь Симоненко народився в Біївцях у 1935 році. Його виховувала мама. І у мене була лиш мати та був іще сивий дід, писав Симоненко у своїх віршах. І от вони на цьому знімку із малим Васильком. Це десь кінець 30-х років.
Фото жінок, оспіваних Симоненком із важкого колгоспного життя, які у повоєння піднімали Україну, зібрали на цій витрині. На наступній добірка світлин поета. Історики кажуть, його любили фотографувати. А ось дорога, яку він долав до школи.
Щоразу він долав дорогу 18 кілометрів. Ось цю дорогу минав Бієве урочище, 9 кілометрів туди і 9 назад.
Тут же на виставці фото людей, із якими він дружив, книги, якими зачитувався. Симоненко вищу освіту здобув у Київському університеті імені Тараса Шевченка, працював у редакціях газет. Його називають предтечею шістдесятників. Твори Симоненка зазнавали жорсткої цензури, їх скорочували, редагували і забороняли. Втім, люди їх переписували та передавали із рук в руки. До 80-річчя від дня народження Симоненка та до Дня поезії і присвятили цю виставку та творчий вечір. Тут читалися вірші знаних українських поетів, звучали українські пісні.
Зоре світанкова, пісня моя рання, ти моя найперша.